Життя святого священномученика Автонома. Святий священномученик Автоном був єпископом в Італії. Коли імператор Диоклетіян почав люто переслідувати християн, то він подався до Витинії. Там, у місті Сореос, він навернув багатьох до Христової віри, а одного мужа на ім'я Корнилій висвятив на диякона. Далі святий Автоном проголошував Боже Слово в Ликаонії в Ісаврії. Повернувшись у Сореос, висвятив Корнилія на священика, і тепер вони двоє проповідували Христову віру. Над Чорним морем, у місті Клавдіополі, він заснував християнську громаду і знову повернувся у Сореос. Поблизу міста була місцевість Лімна, де християни переважали поган, і вони зруйнували поганську божницю. Погани задумали помститися їм. І, зібравши велику громаду, вони напали на Сореос, вдерлися до церкви й убили святого Автонома. Тіло святого мученика поховала дияконеса Марія. Відбулося це близько триста двадцять третього року. А в часи Константина Великого один вельможа на ім'я Северіян над гробом святого священномученика побудував церкву, але вона невдовзі завалилася. Тоді тут звів величний храм полководець Йоанн. Під час цієї будови було знайдено тіло святого Автонома, яке зовсім не розклалося, хоча з дня його смерті минуло понад двісті літ. З Богом!